Как человеку, у которого в первом паспорте было написано национальность русский, да, то если бы это была война там с Румынией или с Польшей, то я бы, наверное, пошел. А так я, конечно, если меня там будут загребать в армию, я буду упираться всеми руками и ногами.
Я не хочу, щоб війна закінчувалася. Мені в ній дуже комфортно.
Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Тевуна тинцерека, дерех ра мі іш медабер таапухот». Нехай обачність буде сторожити над тобою, і розум тебе берегтиме, щоб від путі лихої тебе врятувати, від чоловіка з розбещеним язиком, від тих, хто праві стежки покидають, щоб темними дорогами ходити, від тих, хто раді зло чинити і що кохаються в розбещеності зіпсуття. Ця фраза про кохаються в своїй розбещеності нагадала мені про двох одіозних персонажів, чорних політтехнологів Банкової Володимира Петрова та Володимира Золкіна, що мають ексклюзивний прайм-тайм на каналах групи «Ми Україна». Нагадаю, цей канал дивним чином потрапив одразу ж до телемарафету, до єдиного так званого телемарафону, одразу ж після його створення. Хоча журналістів, які прийшли працювати на цьому каналі, жодним чином ніколи не можна було підозрювати в своїх патріотичних почуттях і в професіоналізмі. Але саме цей канал сьогодні має рекордні бюджети на створення свого так званого продукту – 200 тисяч гривень за годину, що дорівнює майже 5 тисячам доларів. Цікаво, що керівництво каналу наступним чином декларує концепцію свого мовлення. Ми не редагуємо реальність, ми показуємо реальне життя таким, яким воно є. В той самий час в ефірі цього каналу, зокрема в численних роликах, які розміщуються на YouTube під брендом цього каналу, немає жодної згадки про Тимура Міндіча, взагалі про скандал навколо так званих бек-офісів президента. Так само немає жодної згадки про інший скандал, пов'язаний з колишнім першим помічником президента Зеленського паном Шефіром. Ось яку доповідь підготував штучний інтелект на цю тему. Канал є учасником телемарафону «Єдині новини», де панує дуже жорстка цензура та єдина редакційна політика. Теми, що можуть створювати серйозний негативний фон для Офісу президента, як то Міндічгейт та інші, практично не висвітлюються. Пошук по відкритим джерелам YouTube канал «Ми Україна», згадки в медіа, соцмережі не виявив жодних новинних сюжетів, інтерв'ю чи навіть коротких згадок про цей скандал в їхньому ефірі. Сам канал часто називають у соцмережах каналом Міндіча через те, що його співвласником, можливо, є Тимур Міндіч через ТОВ Vision Квартал ТВ разом з Сергієм Шефіром та іншими. Але це саме власність, а не контент.
Самі журналісти каналу цю тему публічно ніяк не коментують. Тобто наявний конфлікт інтересів. Власник – ключовий фігурант найбільш корупційного скандалу за всю історію сучасної України, але в ефірі «Ми Україна» цю тему старанно оминають. А саме цей канал отримує рекордну суму з державних коштів за участь в так званому телемарафеті. Орієнтовно, пише штучний інтелект Твіттеру, 212 мільйонів з урахуванням грудневої доплати. Точна цифра залежить від розподілу додаткових 109 мільйона гривень, деталізація яких в офіційних джерелах не наведена. У 2023 році канал отримав найбільше рекордне фінансування серед учасників марафону – 465 мільйонів гривень. В 2024 році канал теж був рекордсменом, отримавши 190 мільйонів гривень, більше, ніж будь-який інший учасник так званих «єдиних новин». Дозволю собі невеличкий ліричний відступ. З дитинства я був схильним до розіграшів. В шкільні роки, коли ми з однокласниками переїжджали в таку от морозну погоду, як зараз, через скований льдами Дніпро в вагоні метрополітену, то ми влаштовували флешмоби задовго, ніж це явище укоренилося в нашому світосприйнятті. Так от ми кидалися до вікон і вигукували: «О, дивіться, дельфіни, дельфіни, дельфіни!» І зрештою наші попутчики зустрічали усмішками та сміхом такі наші витівки. Мої старші друзі, на той час студенти інституту Карпенко-Карого, коли йшли по Ярославому валу від будівлі свого навчального закладу до Золотих Воріт, то вони часто розігрували перехожих, запитуючи їх: «Я перепрошую, де тут переулок Колчака? Извините, а вот улица Деникина, это справа или слева? А площадь Врангеля, это уже на Подоле?» Ну і зазвичай перехожі на декілька секунд ніяковіли, а потім, зрозумівши, що це розіграш, усміхалися і знову ж таки зустрічались сміхом та схвальними усмішками подібні витівки. Але достатньо було замінити Деникіна, Врангеля та Колчака на Мазепу, Бандеру або Петлюру, як замість усмішок на обличчях перехожих з'являвся переляк. Тобто їх переконали, що герої українських визвольних змагань були насправді набагато страшніші, ніж лідери Білого руху, які, на відміну від Мазепи, Петлюри чи Бандери, дійсно прославилися своїми людожерницькими звірячими карами по відношенню до представників тогочасної панівної більшовицької ідеології. І сьогодні, пише Джон Сміт, Порошенку не довіряють навіть більше, ніж Медведчуку, а Бандері громадяни УРСР не довіряли навіть більше, ніж Сталіну, який їх стріляв і морив голодом. Насправді загадки не існує, жертву спершу треба залякати, а потім вказати об'єкт ненависті. І якщо ти вівця, то результат передбачуваний.
Наша проблема в тому, що в 14-му ми дозволили олігархам зберегти за собою мас-медіа. Отямившись, вони швидко перегрупувалися, використали російську агресію і взяли реванш. Майданівська влада вірила, що після Майдану Захід не зрозуміє відступ від демократії, але насправді монополізація ЗМІ олігархами – це не демократія, це рабство. Вільних громадян після Майдану вони перетворили на стадо і змусили відписати державу на свою підставну особу у вигляді вигаданого історика Голобородька і фейкового Савіка. Тепер рабовласники обдирають рабів, а по ТВ все окей. Нездара, що провалив усе, досі лишається найрейтинговішим політиком країни. ЗМІ в руках ворогів – це загроза державі і країни. Треба було вкотре стрибнути на граблі, щоб в цьому переконатися. Але всі ці роки я не поділяю цю ображену думку про не такий народ, про суїцидальників українців. Ця образа за те, що обрали клоуна, доходить іноді до рівня дурі про українців-унтерменшів. Буцімто українці просто такі расово неповноцінні недолюди, що обрали ось це нещастя. Це віктім-шеймінг, тобто осоромлення жертви, форма такого собі психологічного тиску на людину, яка пережила насильство, злочин, травму чи інші несправедливості, коли її змушують відчувати сором, провину чи приниження за те, що з нею сталося. Я всі роки казав, що це не так, що будь-який народ може таке учудити. У 24-му році американці нам це довели. Обрали президентом не просто клоуна, а гвалтівника клоуна. Без війни, без залякувань, з вільними ЗМІ. Вибрали нарцистичного дружка-педофіла з огидною витягнутою конячою пикою, а тепер дивуються, куди ділися фотки рижого з педофілом з оприлюднених Мін'юстом файлів. Треба розбиратися в причинах проблеми, а не займатися звинуваченням жертви, яке завжди вигідно лише злочинцю. А реальна причина 19-го року проста. В попередні десятиліття українська держава дозволила скупити телеканали і утворити медіагрупи злочинним угрупованням. Ті, хто в кінці 90-х і на початку нульових вкрали у держави заводи і фабрики, наприклад, Криворізький залізнорудний, а замість роботи по ним УБОЗа, тобто управління по боротьбі з організованою злочинністю, отримали дозвіл захопити нервово-інформаційну систему суспільства, а захопивши, вони захищають награбоване. У 19-му, через 5 років Майдану, вони перегрупувалися і переписали державу на власного члена ОПГ, вигаданого Голобородька. Ось справжня причина. В таких умовах з кожного народа Геббельс утворив би стадо свиней. Власне кажучи, ця помилка держави і суспільства вилилися в те, що справжніми українськими елітами виявилися злочинні угруповання. Це не вперше в людській історії. Так буває, що мафія захоплює державу. Більше того, перша влада в історії людства і була бандами розбійників, які захоплювали території. І за це ми нині платимо данину грошима і кров'ю.
Це теж абсолютно закономірний результат. Хлопці-розбійники беруть цю данину за захист території від сильного зовнішнього ворога, бо за виконання державних функцій у вільний від грабунку час кожен з них вважає чесним збудувати за ваші гроші собі особисте помістя на кращих землях у Іспанії, Італії чи Майамі. І ми в прямому сенсі без перебільшень платимо їм грошима і людськими життями, щоб захистити не тільки цю упороту систему, шанс на зміни, якщо вони колись в майбутньому відбудуться. Ось такий реально суспільний договір зараз. Так, панове, найважча боротьба – це боротьба з навіюванням, з маячнею та нісенітницями в чужій голові. Народ набагато легше обдурити, ніж довести йому, що його обдурили. Тому для лікування суспільства треба <laughs> вперше поставити йому правильний діагноз. Як писали класики, буває час, коли не можна інакше спрямувати суспільство чи навіть усе покоління до прекрасного, доки не покажеш усю глибину його справжнього морального падіння і справжньої гидоти. Як пише Віталій Портников, якщо ти не займатимеш беззастережну моральну позицію засудження того гидкого стану, в якому знаходиться твій народ, ти ніколи його не врятуєш. Тож, панове, борімося й поборемо, лупаємо цю скалу, не втрачаємо пильності <laughs> та оптимізму ані на крок, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.